Привіт, привіт усім! Прийшла на роботу, принесла тормозок, що купила в А Т Б і скільки що коштує, зараз покажу. Йогурт ось такий, е, дивіться самі вагу, коштує дванадцять сімдесят. Яблуко, оце одне яблуко майже триста грамів, десять вісімдесят. Таке бруднюче, е, Red Prince називається, по тридцять дев'ять за кілограм. Банани по п'ятдесят дев'ять гривень за кива- кілограм, на дев'ять гривень оцей банан і шість копійок. Сосиска в тісті е, двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок і вісімнадцять гривень сорок копійок. Е, Ось такий роліні з полуницею та рікотою. І купила ще в магазинчику булочку за дванадцять п'ятдесят.